Рудольф, цей вухол був для тебе, а красавчик, ай зажог, да? Брати і сестри українці, війна в Україні навчила нас бути вдячними. Бути вдячними за кожен день, вечір і ранок, коли ми просинаємося живими. Бути вдячними за те, що ми можемо створювати такі вечори на підтримку нашої країни. Бути вдячними за те, що є український воїн, який відстояв мою і твою незалежність сьогодні. Давайте запалимо зараз вогні в залі. І давайте будемо завжди достойними, достойними цих українських воїнів, які полягли за незалежність України, які зараз відстоюють незалежність України на всіх її кордонах. Давайте бути достойними цих воїнів, давайте бути достойними говорити і відповідати одне одному. Слава Україні! Дозвольте представити на цій сцені цю магічну дівчину, яка грає на древньому українському інструменті. Її звати Лола. Вона виконає для вас пісню, яку ви всі чекаєте. Мені без неї усе не мило. Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка. Навіщо ти прив'язала мене до себе, як прив'язуються пісіва до ліжка у дорослих іграх? Тримаєш міцно, любиш мене ніжно. Відлікуватись від залежності вже немає змісту нам. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, ти мені заспівай. Нахилилася низько до мене, розказала на вухо секрети, як проснулась, коли було темно, бо хотілось обняти мене. Я люблю її очі шалені і секунди відміряні нам. І я люблю свою невпевненість, коли тихо шепоче вона. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. Давай, Гданськ, співай! Ти мені заспівай. Дякуємо сильно! Чуєте? А хто перший раз на концерті Пацикі з Франека? Підняв руку. А хто другий раз? Ти? Бусічка, другий раз. Хто ще? Мужчина в окулярах другий раз. Мені здається, що це цей мужчина, який писав мені в Фейсбук, що нема більше білетів. Це він? Це він? Це він.
Добре.
All right.
Брати і сестри українці, недавно я зустрів на зустрічі з військовими, даруйте за тавтологію, е, його звати Ден. Ден американець з Детройта, який колишній військовий, якому п'ятдесят вісім років. І він приїхав в Україну на початку війни, щоб бути госпітальєром. І я сказав: Ден, а чого ти приїхав? В тебе там все нормально в Штатах. Він сказав мені: ваш президент сказав, що всі, хто хоче допомогти Україні, нехай приїжджають. І я приїхав. І я кажу: Ден, е, але чому? Чому, друже? Ден говорить: для мене велика честь битися пліч-опліч з найкращими воїнами двадцять першого століття, з українськими солдатами. Е, Ден сказав: я твердо вірю в те, що Україна – це український солдат, це не тільки щит України, але це і щит всіло-, цілого світу. Я кажу: Ден, я думав, що це історія, яка придумана українськими медіа чи політиками, чи ким-небудь. Ден каже: ні, я вірю, і всі американські солдати, яких я знаю, і всі волонтери, з якими я працюю, вони розуміють, що Україна – це щит Європи і світу, і ми будемо допомагати Україні завжди. І я кажу: Ден, що тебе найбільше вразило в Україні? Ден сказав мені: я проїхав всю Україну, рятуючи людей з-під завалів, з-під бомбардувань, виводячи цивільне населення з-під обстрілів. Але найбільше, що мене вразило, це те, що ці українські воїни, вони самі конструюють знаряддя для війни. Він каже, я коли був в Одесі, я завітав до хлопців, які живуть в окопах, і ці хлопці створили своїми руками дрон, який вони вже відправляють на Крим з маленькими гранатами і там бомбардують це все. Мене наскільки це вразило, тому що в Америці це все роблять технології, а тут це роблять хлопці просто от своїми руками. Тому це дуже величні українські воїни. Нашій команді випала честь працювати з такими українськими солдатами. Наші фани знають, що ми е, є амбасадорами українського підводного дрона, який називається «Марічка», як і наша пісня. Цей дрон зробили українські військові, і вони збирають на нього кошти і далі. Хто хоче долучитися до цього, у нас є вся інформація у нас на Інстаграмі. Це те, що я хотів сказати. Дякую.
І в продовження цього монологу я хочу сказати, що ми, українці, ніколи не здамося і переможемо, чого би це нам не коштувало. Слава Україні! Коли не вистачає сил, борись за те, що любиш. Коли не вистачає сил, борись, просто борись. Та ніякі слова не зіб'ють тебе ніяк з дороги. Як немає вже сил, борись, просто борись. Хай ніякі слова не зіб'ють тебе ніяк з дороги. Як немає вже сил, борись, просто борись.
Коли не вистачає слів, скажи, скажи, що любиш, коли не вистачає сил, просто люби, хай ніякі слова не зіб'ють тебе з дороги, як немає сил, просто люби. Хай ніякі слова не зіб'ють тебе з дороги, як немає сил, просто люби.
Дякую.
Дякуємо сильно! Так, ладно. Давайте. Як вчив нас хресний батько Олег Юрійович, скрипка, заспіваємо together всі everybody. Співаємо тако.
Come on!
Бум шакалака лака, бум шакала. Бум шакалака лака, бум шакала. Бум шакалака лака, бум шакала.
Hey!
Бум шакалака лака, бум шакала. Бум шакалака лака, бум шакала. Бум шакалака лака, бум шакала. Ви?
All right!
Так.
Нічого собі!
Вообще капець. Хто співав в церковному хорі? Підняли руки.
О!
А, ці сорики, ай, красунчики. Я теж співав в церковному хорі. Прикинь, блін.
Але його вигнали.
Ні, ну що? Ні, ну, ні. Ну ти поняла, що це перший концерт, де люди так злагоджено співають бум-шакала?
Першого разу.
З першого разу, чисто по інтервалах, друзі.
Да. Як це? В, то, в тональність, да?
Триголосся.
Чи ні?
Тональність, да. Поїхали, дівчатонька, вишиваночки, хлопці, давай, зробимо зараз П дев'яносто українську дискотеку.
Ось брум, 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 брум. Диско... Дискотека!
Дискотека, дискотека.
Є, є!
Дискотека, дискотека. Українська дискотека.
Українська дискотека!
Дискотека, дискотека. Ви готові? Зразу ви!
Бум, шакалака, бум, шакала, бум, шакалака, бум, шакала.
Бум-бум, степи широкі. Бум-бум, море глибоке. Бум-бум, степи широкі. Бум-бум, море глибоке.
Ніч на дворі, темно, темно, хтось назустріч нехай йде. Це не вітер, це не сонце, це дівчина не віконце.
А хто ж? Бум, степ, бум, степ, все у нас є, гори, море, все своє. В Турцію? Ні, їдем в Херсон, там, де й море вночі бар, чорний біт, пічі лабу, сіль на губах, моря шум, що в руках мокре плаття, хвилі змивають сліди після батьків. Бум-бум, степ, широкі. Бум-бум, море глибоке. Бум-бум, степи широкі.
Сіду.
Бум-бум, море глибоке. Бум-бум, шакалака-лака,
Море чекає на тебе, чекає на мене, чекає на нас. Сіли бунгало, просеко, бокали, банани і тайський масаж. Переганяючи вітер по полях на скутерах полетимо. Там, де дівчата гарячі, скільки грошей я потрачу, мені все одно.
Не тривожте мене, подаруйте коту в одну сторону, де нікому не буде нічого і не стрижу бороду. І в режимі польоту підставлю ще сонцю спину. Буду бігти вперед, поки сіло воді покоління, покоління. Зараз, короче, сідайте всі вниз. Сідайте, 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 сідайте.
Додому.
Давай, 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 сідайте всі. Ну швидше, мужчина, давайте всі сідайте. Всі, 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 всі вниз. Всі, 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 всі. Готові?
One, two, three,
Так, хористи, ваш вихід, давай. Бум, шакалака, бум, шакала, бум, шакалака, бум, шакалака, бум, шакала, бум, шакалака, бум, шакала.
<laughs>
От то є заєбіст.
Не перекладається. Ти щось сказав таке вдих, вдихаюче, як вдохно...
Я просто, я просто, це просто, це просто, блін, дуже, дуже неочікувано.
Надихаюче.
І просто капець, як приємно це все чути. Блін, дуже дякуємо. Знаєте що? Був великий ризик, що ми не приїдемо до вас сьогодні. І, і, і саме тому цей вечір для скільки для нас особливий. Oh yeah, man. Так. Значить, дивися, тобі за сміливість подарунок футболка.
Дякую.
Я просто таку сміливість дозволяв собі тільки я на концерті Вакарчука, я один в залі кричав, яку пісню співати, він її не співав. Ну, і бляха, нічого мені не подарив, прикинь. Футболка тобі! Це не проста футболка, це не проста футболка, друзі. Сьогодні, оскільки переїхав календар на два тижні сюди, своє професійне іменне свято святкує діджей iPunks, в народі званий як Роман. Давайте привітаємо його.
Пяу, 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 пяу. Пяу, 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 пяу.
Крім того, Роман з вишуканим почуттям гумору сказав, що Рудолфіно з аргентинської теж перекладається Роман. Так що у них то, у нього теж сьогодні свято, у Рудолфіо.
А, а, або з португальської.
І стоячи між двома Романами, я хочу загадати таке бажання, щоб пацики з Франика приїхали в Гданськ на п'ятдесятий фестиваль.
Yeah.
Все, я загадав, а там далі буде видно.
Да.
Ні, мен, на сорок восьмий це буде, ну, типу сорок сьомий і знов сорок восьмий.
Ми не встигнемо написати ще одну пісню.
Ми не встигнемо написати ще дві пісні, не встигнемо.
Да.
А, але це не то, про що я хотів сказати. Я хотів сказати, що діджей iPunks в свої іменини виготовив неймовірні футболки з нашими ексклюзивними принтами. Там на виході їх лишилось та скількись там штук, тому що ми влаштували величезний випжедаж, і вони там продаються по сто злотих. І там також продаються наші диски, але диски це для такої старшої аудиторії, яка їздить в машинах і включає диски.
Да.
А всі решта, будь ласка, на Apple Music і на Spotify підписались.
Чик-чик.
І бабусям диски отам купили.
Оу-оу.
Договорчик? Так. В принципі, це вся рекламна пауза. Дякую, що ви вислухали цей потужний спіч. А зараз давайте розкачаємо Б дев'яносто ще раз, alright? Добре. На цьому вірші ми говоримо дуже провокаційні слова, написані греко-католицькими українськими священниками. Але в Польщі ми не будемо це говорити. Ми замінимо е, Степана на Валерія Залужного.
Не буду.
І разом з вами ми скажемо ці слова, е, які ви знаєте. Значить, дивіться, я перший, ви другий, окей? Готові? Давай. Батько наш Залужний, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Залужний, Україна мати.
Я люблю Україну і любити буду. Я люблю Україну за те, що тут сміливі люди. Я люблю Україну за українську мову. Я люблю Україну, бо мені тут так кайфово!
Що ти така кайфова?
Зараз Гданськ піднімає дві руки догори. І крутим, крутим.
Ей, ей! Давай, давай!
Спортивний велосипед, велосипед.
Ей!
Давай. Крутим, крутим.
Ей, качай!
Давай. Крутим, крутим.
Крутим, крутим!
Давай, брат. Ти така красива, я встидаюсь сказати тобі.
А.
Хочу бути так сильно, коли ти кусаєш губи свої. Ти така красива, я встидаюсь сказати тобі. Хочу бити так сильно, коли ти кусаєш губи. Давай, крути!
Ну що ти така кайфова?
Давай! Є, крути, крути!
Ей, ей!
Давай! Так, крути! Тепер віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося всі.
Ти така Say! Say what?
Ну чи ти така кайф? Друге пришестя. Говориш по телефону і завмиранням серця слухаю кожне слово. Мене так хвилює твій голос, знаю на пам'ять твій номер, пересихає у горлі, чекаю, коли ти позвониш, ти така красива, я стидаюсь сказати тобі, хочу бити так сильно, красива, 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 красива.
Красива! Oh yeah!
Ти така красива, я стидаюсь сказати тобі, хочу бити так сильно, коли ти кусаєш губи. Давай, давай, крутим! Є, крутим, крутим!
Крутим, крутим!
Панк, виходь на сцену, крути теж. Віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося всі, давай, брат.
Say what? Ну чи ти така кайфова, якби ти була зі Львова, то би була для мене, як наліпка слівкова. Зайшов би до тебе додому, губи тебе поцьомав, але ти дуже скромна, тому я просто по-своєму.
Ага. Є. Всі разом. Ну чи ти така, чи ти така, чи ти така кайфова? Ну чи ти така, чи ти така,
Чи ти така кайфова? Ну чи ти така, чи ти така, чи ти така кайфова? Ну чи ти така, чи ти така, чи ти така кайфова? Дякую. Крутим, крутим.
Віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося всі.
Давай! Віджимаємося! І ми теж! Ей, давай п'ять! Ей!
Давай!
Ей, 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 ей!
Віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося від неба, віджимаємося.
Ей! Ей! Ну, це, це просто
Чітко.
на маслі.
Чітко. Так, до речі, знаєте, що я хотів сказати? Я хотів окремо, окремо відзначити всіх хлопців і дівчат, мужчин і дам, які сьогодні, на відміну від мене, на відміну від мене, вдягнули що, брат?
Базарь. Так, так.
Вишиті сорочки.
Вишиванки? Ну, в тебе теж вишивка, але японська.
Але японська. Японська. Але це єдність культур.
Так.
Але це не про мене вечір.
Ага.
Вечір сьогодні про всіх українців, які сьогодні зібралися на сорок сьомому е, Ярмарок Фест.
Да. Ярмар Рок Фест.
Ярмарок Фест. Ярмарок Фест сорок сьомий.
Рок Фест.
Давайте всі, блін, короче, заскандуємо. Ярмарок! Ярмарок! Ярмарок!
Сей!
Ярмарок!
Ага!
Ярмарок!
Alright! Майже як Ющенко!
Я... Це Ющенко на всякий базарив.
Точно!
Ющенко!
То пішли! Ні?
Пішли, все, красавчики. Красавчики, сердечки, сердечки, сердечки всі полетіли. Девочки, сердечки, девочки, сердечки, сердечки. Дівчатоньки, сердечки, сердечки, сердечки.
Да, да, я, да, я, ну я приєднуюсь, да.
Так, від серця дякую всім, хто одягнули сьогодні вишиті сорочки. Це наш дуже великий, серйозний символ. Дякуємо сильно. Так. Остання з новин на сьогодні – це те, що двадцятого листопада національна збірна України, яка є предметом гордості кожного українця, національна збірна з футболу зіграє вирішальну битву з італійцями. Нам потрібно, без сумніву, порвати італійців. Чи без сумніву це нам вдасться, я не знаю.
Або...
Але всі ми віримо в те, що Україна порве всіх, так?
<clears throat> Або... Або щоб італійці здалися.
Щоб італійці просто здалися, просто з поваги до Андрія Шевченка, правильно?
Просто сказали, забоялися просто.
Да, просто щоб здалися. Ця вирішальна гра буде двадцятого числа. Але чому я про це говорю? Я про це говорю, тому що ми з братом давні віддані фани, а пан грає, починаючи з FIFA дев'яносто шість, да, пан?
На комп'ютері.
На комп'ютері. І І ми написали пісню на підтримку збірної України. Наші фани знають цю пісню. Дуже потужна композиція. Ми зараз вам її подаруємо прямо зі сцени. Ярмарок Фест, ви готові?